Сьогодні тему, яка стосується до кислот. Отже, тема кислоти. Кислоти – це складні неорганічні речовини, які обов'язково в своєму складі мають містити гідроген, гідроген одновалентний завжди, а також мають містити кислотний залишок. Кислотні залишки складні. Відповідно, їх важко якось передбачити, то просто пишеться кислотні залишки мають містити. От, наприклад, H два С О три, H два С О три, H два силіцій О три, H два С О чотири, H три П О чотири, H Н О три. Це все кислоти. H хлор, H два С, H два цинк О два, H чотири П два О сім, H П О три, H Н О два. Все кислоти починається з H і кислотний залишок. Все, що буде наступне, це кислотний залишок. А, наприклад, H два О не буде, бо це відповідає оксиду. Два хімічні елементи, один з яких оксиген. Це не кислота. Це оксид. Оксид. Ен H три. Також не є кислотою, бо має починатися з кислоти. Не кислота. Зрозуміло, так, в принципі. Далі. В кожній кислоті є певні види особливості. Види кислот. Наприклад, кислоти одноосновні, їх класифікують за основністю H хлор, H N О три, H N О два, H бром, H флуор. О, один гідроген, один, один, один. Як визначати валентність? Гідрогену завжди один, відповідно в залишку також один. Ось. Це одноосновні. Двохосновні це буде два гідрогени. H два С О три, H два С О три, H два силіцій О три, H два С О чотири, H два цинк О два. Гідрогена один, отже в кислотному залишку два. один тут два, один тут два, один тут два, через двойку, один тут два. Ось. Це двохосновні. Трьохосновні, наприклад, H три П О чотири, H три алюміній О три. Завжди гідроген одновалентний, отже залишок тут трьохвалентний. Валентність має три. Одноосновні, двохосновні, трьохосновні. Далі класифікують на ті, які містять оксиген, і ті, які не містять оксиген.
Ті, які не містять оксиген, безоксигеновмісні H хлор, H два С, H бром, H два селен, H флуор, H йод. Не містить оксигену, безоксигеновмісні. А також оксигеновмісні. Ті, які містять оксиген H N O три, H три P O чотири, H два силіцій О три, H чотири P два О сім, H три алюміній О три. Всі вони містять оксиген, оксигеновмісні. Також має у вас бути знання, які йдуть особливості. Це знання кислотних оксидів. С О два, С О два, силіцій О два, С О три, П два О п'ять, Н два О п'ять. Ці кислотні оксиди вам потрібно знати. І які кислоти відповідають? Тут H два С О три, тут H два С О три, тут H два силіцій О три, тут H два С О чотири, тут H три П О чотири, тут H N О три. Ось таке має бути у вас знання по кислотах. І також потрібно знати назви кислот. Наприклад, H два С О три називається карбонатна кислота. Карбонатна кислота. Наприклад, H два С О три це сульфітна кислота. Наприклад, H два силіцій О три це силікатна кислота. H два С О чотири це сульфатна кислота. H три П О чотири це ортофосфатна кислота. H N О три це нітратна кислота. Наприклад, H-хлор без вмісту оксигену, це міняється і назва. Хлоридна кислота. Хлоридна кислота. Перед тим була хлор через Т, тепер через Д. Хлоридна. Не містить оксигену, зразу видно. H два С сульфідна кислота. Наприклад, ще є H N О два. Нітрид, нітритна Нітритна кислота. Розуміємо, так? Ось такі мають бути також зрозумілі для вас назви. Їх потрібно знати, завчивати. Єдина найскладніша тема для вас в восьмому класі – це вивчити назви і формули кислот. Просто завчити. По класифікації це одноосновні один гідроген, двохосновні два гідрогени, трьохосновні три гідрогени. Нема оксигену, без оксигеновмісні, є оксиген, оксигеновмісні. Отакі види кислот будуть. Зрозуміло, так? Давайте перевіримо наші знання по назвах оксидів, наприклад, ен два о п'ять. Це відноситься до кислотних оксидів. Далі це нітроген. Нітрогеном немає стандартної валентності, визначаємо. два помножити на п'ять десять поділити на два буде п'ять. Нітроген п'ятивалентний оксид. Калій два О. Калій два О відноситься до основних оксидів. В назві буде калій і слово оксид. В калію стандартна валентність. Яка це валентність? Це завжди один, а оксиду два. Тому і така формула тут два, тут один. Наприклад, алюміній два О три. Алюміній. В алюмінію стандартна валентність, отже, алюміній оксид. Яка в алюмінію стандартна валентність? Це три. В алюмінію завжди три, в оксиду завжди два. Тому і тут три, а навхрест тут два. Також по назві оксидах потрібно знати, як з назви перевести на формулу. Давайте це купрум, одновалентний оксид. І давайте інша назва це цинк оксид. Купрум одновалентний оксид – це основний оксид, цинк оксид – це основний оксид також. Амфотерний, відноситься до амфотерних оксидів. Купрум позначається купрум, він одновалентний оксид завжди двохвалентний, тут відрізняється, отже тут навхрест два. Цинк оксид цинк з оксигеном, в цинку валентність завжди два, в оксигену завжди два. два і два скорочуються. Формула цинк О. Ось такі особливості цієї теми. Це ми повторили з вами оксиди, формули, як утворюються, як даються назви. А домашнє завдання є вивчити повністю кислоти, їхні назви і формули. Все ось це. Ось це вивчити вісім кислот. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Тобто карбонатна кислота, сульфідна, силікатна, сульфатна, ортофосфатна, нітратна, хлоридна, сульфідна кислоти. Нітритна, ми пізніше з нею будемо знайомитися.